Як змінювати свою реальність і чого більшості настільки важко не зливатися зараз з тим, що реально відбувається за вікном. А, дивіться, якщо у вас зараз з'явилася якась нова віра, наприклад, ви повірили, ну, давайте уявімо, ви хочете зробити один мільйон гривень, да? От вас, ваша мета там заробляти не сто тисяч, хочу, блін, мільйон, все, хочу прямо як гештальт собі взяти, добре, окей. Хочемо ми цей мільйон. І тепер ви починаєте, значить, послухали дуже багато інформації, не знаю, моєї, і ви вирішили, що я тепер, значить, все, я дію зі стану. Тобто я не хочу тепер жити з матеріального світу, з фізичного, да? Я не хочу робити багато дій, я хочу робити ці, ці дії, які я не можу не робити, але зі стану, зі стану, знаю, маючи, зі стану, вже володіючи тим, що я хочу. Все, не у мене буде мільйон, не я хочу мільйон, не тоді буде мільйон, а я вже та, яка має мільйон. І як тепер та, яка я маю мільйон, яка я, да? Як я буду проявлятися, як я буду діяти, і я обираю, що, ну, скоріш за все, та, яка має мільйон, не кричить, коли сплачує в магазині там зайві п'ятсот гривень. Скоріш за все, я там легко даю чайові. Скоріш за все, я, не знаю, вдягаюся гарно, доглядаю за собою, не ходжу зла, не ходжу знервована, да? Я якась розслаблена. Я створюю контент і не переживаю, там, не бігаю, не дивлюся сто тисяч разів, скільки лайків, скільки підписалася, хто мені що написав і так далі. Мені якби на це пофіг, скоріш за все, я ось така. Коли я створюю контент, я його пощу легко. Наприклад, да, ви самі знаєте своє уявлення, яка ви там, коли маєте це. Хтось машину, хтось квартиру, хтось успіх, хтось що завгодно. І от, значить, ви починаєте все, накрутили себе, да? Я взагалі е, топлю за те, що, в принципі, себе <laughs> потрібно накрутити. Ну, от, отак от в мене по життю було, що, знаєте, прям ударся, ну, не одержимо так з болі, а прям, ну, так, коротше, накрути себе, накрути себе, що ти тільки в цю правду віриш, тому що все буде підлаштовуватись під твою правду. Е, і, і це можна легко перевірити. Наприклад, ви там вирішили бачити лише там сині машини, і ви будете бачити сині машини, хоча проїжджають всі. Все, фокус уваги туди. Але ж, якщо ви не побачите цю машину, вам буде так само класно, якщо ви побачите. І от якщо буде таке ставлення, да, якщо в мене буде цей мільйон, ем, і мені буде так само круто, як і якщо його не буде. От якщо буде таке ставлення, все буде набагато легше. Ну, про це на моєму вебінарі про гілки реальності. Так от, значить, я йду, починаю створювати Reels. Так думаю, так, все, перед початком створення Reels, так мені потрібно зняти напруження. І я тепер його легко, тобто я його не знімаю для того, щоб полетів ролик, заробила, там потім люди підпишуться, туди упадуть і так далі. Не оцю воронку продумую, а я тепер просто, от я щиро відчуваю, що я хочу цим поділитися. Раз зробила, два зробила. І десь оця штука все ж таки залишається. Тобто ти все рівно ходиш, перевіряєш, що воно там на матерії. І ти все рівно там десять разів зробила і дивишся, блін, ну воно ж не працює.
В даному випадку воно не працює. І ти починаєш збиватися тільки того, що зараз немає підтвердження. Тобто гілка реальності моя не змінюється, взагалі нічого не змінюється. І починає оце смикати тебе, мозок починає включатися. Женя, come on, ти вже це зробила, де результати? Нема результату, хірова віра, повертаємося назад, повертаємось до минулої віри. Що відбувається насправді? Коли я оце все створюю, і в даному випадку цей ролик не йде, дивлячись, що там, ви своє підставляєте, цей ролик не йде, лайків менше, взагалі двадцять людей відписалося, навпаки, ще якийсь хейт прилетів. Все, що я зараз отримую, наскільки безглуздо з цим боротися, все, все, що я зараз отримую, це те, що я просила два місяці назад. От у вас була негативна емоція за рахунок того, що в, в реальності, не знаю, Бога, Всесвіту, в них немає часу, а в нас є час. І тому в наш світ, в три де світ, все йде з затримкою. А там воно матеріалізується, от ви забажали все, воно вже там стоїть, оцей подарунок стоїть, оцей айфон вам прийшов, оця квартира, оця машина. Ну сюди, щоб доставити, за рахунок того, що у нас в нашому світі є час, йде з затримкою. Так от, все, що я бачу зараз за вікном, це все те, що я маніфестувала, думала, на якій частоті вібрувала, що я негативила, якась моя негативна емоція, де ви там е, впали по емоціях, засіли з серіальчиком і плакали. Да? От воно зараз прийшло до вас. У вигляді не залетівшого ролику, у вигляді якогось негативного, все. І коли ви зараз ви в реальності, а оце прийшло з затримкою, і ви вже правильно маніфестуєте, ви вже правильно відправляєте імпульси, ви живете, робите з достатку, робите з я маю, чи все, все правильно. Но за рахунок того, що ви дивитесь на вікно і думаєте, ну блін, воно не працює, і ви збиваєтесь, і все. І там знову ж таки прийняли ваш лист, і там знову ж таки все, ага, з'явилася негативна вібрація, все, і вважайте, що це про, про, е, проявиться через два місяці, розумієте? За рахунок того, що ви щось зробили і не побачили результат, так оце, що ви зараз бачите, це і є відголоски отого з затримкою. Там все сталося швидко, а вам прийшло через два місяці. Але ви правильно робите, ви вібруєте на правильній частоті, ви правильно йдете. Ваша задача не дивитися, що зараз за вікном, тому що ця штука прийшла з затримкою. Розумієте, як це працює? І ваша задача не дивитися, блін, от я виклала, нічого не сталося, все, значить нічого і не буде. Ваша задача не підзбивати віру, тому що, згадайте, ви реально десь два місяці назад ви були в негативному стані. От воно зараз проявляється у вигляді відсутності лайків, у вигляді негативного цього, хтось відписався, клієнт взагалі сказав, поверніть гроші і так далі. Воно зараз спрацьовує. Але якщо ви будете тримати частоту, всесвіт не вибирає, ой, ця хороша дівчинка, ця погана дівчинка, вона так думає і так далі. Він вибирає по частоті, взагалі насрать, хто ви.
І він буде по вашій частоті. Ну якщо збивається частота, збивається і результат. І якщо ви постійно оце так полувіруючі, то ви так і проживете все своє життя. Ви думаєте, ну ладно, послухали якийсь ролик мій, так трошки мотивнулися на тиждень, тиждень протрималися, потім знову повернулися. Та ні, все, не працює, збилися. Потім знову замотивувалися, ви ж постійно мотивуєте, да? Все, опять піду. Ні, оберіть оцю одну віру і дійте. Все, всесвіту нічого не залишиться, окрім як підтягнутися до вас. Нічого, але потрібно цей стан тримати. Як допомогти собі? Не тоді, коли хтось викине ролик, да? Позберігайте собі щось, позберігайте, починайте вранці прокидатися і заливати себе тією інформацією, яка найбільше вам відгукується, щоб ранок почався не з-під загрузки вашої минулої версії, ой, мене нічого не виходить, в мене не кредити, в мене немає успіху і так далі, а з загрузки правильної інформації, не збивайся на реальність. Не знаю, хочете ці ролики зберігайте, щось таке, що поверне вас до цього стану. Знову і постійно, спочатку, якщо вам важко тримати, значить в день слухайте, не знаю, по вісім годин такого, щоб воно найбільше. І починаєте відслідковувати. Тобто вас, в принципі, не потрібно відслідковувати, да, що в реальності зміниться, тому що віра тут має бути настільки сильна. Ну ви все рівно побачите. Ви побачите, що тільки такі почали ролики потрапляти, що хтось написав щось позитивне, що клієнт прийшов сам щось оплатив. Тобто реальність почне переналаштовуватись і все. Просто ми настільки хочемо це швидко, ми хочемо один день подумати, щоб воно вийшло. Ну тоді ви проти... йде протиріччя взагалі влаштованому всьому всесвіту. Якби воно так за день було, то можна було подумати, моя дитина захворіє і все, через хвилину вона хвора. Ви ж так не хочете такої реальності, да? Ну якщо ви місяць будете чекати її хвороби, ну вона по-любому буде. По-любому буде, але не означає, що прям через дитину прийде. Воно може прийти через щось інше. І ви можете захворіти, чоловік, щось в родині, да? Щось не, неважливо що, негативна вібрація притягне негативну ситуацію. Вона може бути навіть не з дитиною. А, і тому, в принципі, і радійте, що все йде з затримкою, тому що ви можете подумати оце негативне, потім повернутися в позитивне. І питання не в тому, що ви взагалі ніколи не подумаєте негативне. Ні, питання в тому, що ви тепер усвідомлено згадуєте, ні, я не хочу, щоб ця частота проростала, і повернулись до тої, якої хочете. Так от все, що зараз відбувається, питання в тому, що всередині ви м- закладаєте. А те, що зараз за вікном, як воно розкривається, воно не має хвилювати вас. Ви маєте тільки офігівати від того, о боги, о боги, наскільки спрацьовує все те, що я просила два-три місяці назад. О боги, як все ж таки я яка могутня. Тобто весь той мій негативний світ от зараз ось так проявляється. І як можна не повірити в те, що реально все це доставляється, якщо я негативила, я отримую негатив. А тепер я починаю, ну це не просто про позитивні думки, просто тотально вірю в те, що я хочу. Все.